Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Реал Ов'єдо у себе вдома. Команда буде приймати каталонську Жирону Мічела. Сьогодні я хочу поговорити про Реал Ов'єдо, про Жирону. Ну, давайте про все по порядку будемо з вами говорити. У цьому сезоні команди вже грали. Неймовірна була перестрілка двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року три три. Команда розписала нічию на Естадіо Монтіві. При цьому ж таки Реал Ов'єдо команда вигравала нуль два, потім Жирона завдяки дублю з пенальті Крістіана Стуані та завдяки голу Унахі взагалі повела в рахунку три два і здавалося, перемога Жироні вже в кармані. Реал Ов'єдо психологически команда була надломлена, но Кармо зрівняв рахунок на дев'яносто плюс вісім хвилині. Команда розписала нічию на Естадіо Монтіві. Ну да, друзі, якось так. Якось так. Зараз, якщо ми подивимося ймовірність на перемогу, то тридцять шість відсотків вважають, що переможе Реал Ов'єдо, тридцять відсотків нічия і тридцять чотири відсотки вважають, що переможе Жирона. Тобто шанси вважають тут абсолютно рівними. А Реал Ов'єдо зараз у ті-, у турнірній таблиці, да, іспанській Ла Лізі, команда знаходиться на двадцять. Дуже добра, сильна команда Реал Ов'єдо, але поки що команда в зоні виліту. Ну, за двадцять один матч дванадцять поразок набралося в Реала Ов'єдо. сім нічийних результатів і дві лише перемоги. одинадцять м'ячів, до речі, Реал Ов'єдо наколотив. Менше за всіх Реал Ов'єдо забиває. Плюс тридцять чотири пропущених. І найгірша різниця забитих та пропущених аж мінус двадцять три у команди Реала Ов'єдо. Ну, останні результати команд такі. Програли, відповідно, Ельче програли, Хетафе програли. Ну, а, ну це, друзі, я дивлюся ще новий рік, ну, початок сезону, да. Ну, якщо брати останні матчі, ось такі. Програла Осасуні, Барселоні програли розгромно. З Бетісом, справедливості раді, в нічю зіграли, з Сельтою зіграли в нічю. То, знаєте, якщо так подивитися конкретно домашні матчі, ось на виїзді команда програє, но подивіться матчі Реала Ов'єдо а, домашні. Там з Осасуною нуль нуль, з Реалом Вальєкано нуль нуль, з Мальоркою нуль нуль, з Сельтою нуль нуль, з Реалом Бетісом нічого. Тобто п'ять матчів підряд вдома Реал Ов'єдо не програє. Це, звичайно, що позитив. Було навіть з Бетісом ось бу-, бу-, дуже близька була команда Реал Ов'єдо, щоб виграти матч.
Ну, там трішки команді не пощастило, але Челсі там зрівняв рахунок у матчі. Ось. Ну і Жирона то на ходу. Зараз команда, по-перше, на десятій позиції. Команда все вище і вище піднімається по таблиці. Новий рік неймовірно для Жирона розпочався. Мальорку обіграють, Осасуну обіграють, Еспаньол обіграють, з Хетафе грають в нічию. При цьому ж таки Жирона врятувалась на дев'яносто плюс п'ять хвилині. Жирона домінувала, тотальний контроль. Взагалі проти Хетафе дуже важко грати, тому що команда Хетафе Бордаласа дуже надійно ставить низький блок, дуже агресивно грає в пресинг. Дуже багато там було і провокацій з футболістів Хетафе. Вот. Грубоватая, звичайно, що команда Хетафе. Вот. Но Жирона, несмотря на всі труднощі, на останніх секундах взяла, друзі, дорогоцінний пункт. Це очко дуже важливе для Жирони. У Жирони та потім Севілья, Барселона йде, дуже важкі суперники очікують на каталонську Жирону. Там і Сельта ще буде, яка зараз в Лізі Європи непогано себе показує. Ну, Реал Ов'єдо буде своє випробування. Після Жирони команди Вальєкано на виїзді, потім Більбао, Реал Сосьєдад, Ов'єдо. Ще зіграє проти Атлетико. На матч Атлетико вже першого березня. А завтра безпосередньо матч на стадіоні Карлос Тартьєре в Ов'єдо. Ще раз повторююсь, Реал Ов'єдо у цьому сезоні, якщо ми беремо конкретно домашній, погано команда себе показує. Ну, програвали Леванте, да. Барселоні програвали вдома. Ну і Сосьєдад, наприклад, обігравали. Тут команда дуже неприємна. В рідних стінах е- ніхто Реал Ов'єдо не розгромив, якщо я не помиляюсь. Що вже свідчить про те, що і справді на своєму стадіоні Карлос Тартьєре команда і справді дуже, дуже сильна команда, дуже неприємна сила для усіх команд Іспанії. І ще раз повторюсь, п'ять матчів підряд домашніх Реал Ов'єдо не програє. Всі п'ять матчів завершились виключно в нічию. Чотири з них в нульовій нічиї. Остання з Бетісом нічия. Ну, на секундочку, взяти очки проти Бетіса, який зараз на шостій позиції. Команда йде в Європу. І взяти проти них очко, ну, це Давайте будьмо чесними, це дуже дорого коштуватиме, справді, команді взяти очки, відібрати очки в Бетіса. Жирона набрала неймовірну форму. За останні чотири матчі команда набрала з дванадцяти очков, команда набрала десять. І така успішна серія не тільки команду витягнула з зони виліта, Жирона вже там відрив, хоча не такий великий, всього то в чотири очка, но <laughs> по останніх матчах як будто Жирона претендує на щось вище, хоча, щоб ви розуміли, Жирона найгірша оборона. Щоб ви розуміли, на тридцять п'ять м'ячів пропустили. А навіть Реал Ов'єдо тридцять чотири пропущених. І плюс по різниці мінус чотирнадцять. Це друга найгірша після Реала Ов'єдо різниця. Но все одно команда Жирона як будто воскресла. І команда зараз на десятій позиції йде. вісім поразок, сім нічих, шість перемог, плюс три з них у цьому вже новому році. Справді можна казати, що команда справді воскресла. Ну і більше того, Жирона навіть може пободатися за Лігу конференцію зону. Хто міг про таке взагалі подумати? Ще пару місяців тому назад, коли Жирона була на двадцятій позиції. А зараз це реалії. Жирона може посражатися за Європу. І амбіції у команди, звичайно, що ростуть, тим більше підписали Марка Андре тер Стегена. Дуже Жирона здорово провела трансферну кампанію, дуже команда підсилилася. Да, багатьох футболістів взяли все-таки в оренду. Но, погодьтесь, Марк Андре тер Штеген, да, неймовірне підписання для Жирони. Чого завтра очікую? Я вважаю, що Жирона фаворит, хоча ми дивилися ймовірність на перемогу, нібито шанси вважають порівну. Ну, це фактор рідного стадіона Реала Ов'єдо. Ну, навіть незважаючи на той факт, якщо ми беремо останні матчі Жирони, я вважаю, що Жирона все одно в статусі фаворита більш підходить як цьому матчу. Звичайно, що матч буде важкий для Жирони, тут питань жодних немає. Якщо там Бетіс відверто мучився з цим Реалом Ов'єдо, то Жирона, напевно, напевно, таки подавно, тим більш Жироні дуже важко якраз то взламывать такі команди, как Хетафе, Реал Овьедо, которые просто ставят тебе низкий блок, и нужно его взламывать. То важкий матч тут буде для Жирони. А в мене буде одна думка, я віддаю перевагу Жироні.
Ну, як не крути, но я думаю, що Жирона, ну, не має права програвати. Ну, нічию я не виключаю, якщо Реал Ов'єдо знову там зіграє нічию. Якби, напевно, сенсацію це, напевно, не назвеш. Ну, чомусь серце мені підказує, що Жирона якусь мінімальну перемогу один нуль або там один два здобути над своїм опонентом. Ось. Реал Ов'єдо і Жироні, конечно же, любви и доброты. Чого вам, друзі, бажаю того ж. Любви, доброты, щастя. Бажаю вам всього найкращого, будьте щасливі. Всім пока.